Активісти однієї з всеукраїнських ініціатив вимагають термінову реанімацію країни. Її радять починати із прийняття нової порції законів для нової влади. Про інші рецепти антикризового лікування України від реанімаційного пакету реформ знає Юлія Фоміних.
Для нової влади потрібні нові закони. Цю думку київські активісти втілили у проєкті створення реанімаційного пакету реформ.
Він виник е, десь в лютому місяці. Тоді була ідея зробити м, таку, м, такий набір із кількох законопроєктів, які одразу після падіння режиму громадськість зможе запропонувати новій більшості парламенту для того, щоб реанімувати країну.
триста експертів з понад півсотні громадських організацій утворили двадцять робочих груп. Кожна з них працює над новими реформами, що допоможуть врятувати країну. Активісти вже мають позитивний результат. Його демонструють. Це дванадцять ухвалених законопроєктів.
Нова редакція закону про державні закупівлі, яка зупиняє розпил близько трьохсот мільйонів гривень щороку. Також закон про вищу освіту, який вже ну, наочні перші кроки в реформуванні цієї галузі. Закон про суспільне мовлення, суттєві зміни до, у, до закону про доступ до публічної інформації, які посилили права громадян на доступ до інформації.
Активісти співпрацюють з Верховною Радою, там мають прихильників плану реформування країни. Мета учасників ер пе ер – познайомитись з усіма кандидатами та продемонструвати дорожню карту реформ.
Це такий програмний документ, який складається з двадцяти блоків по кожній реформі, конкретні кроки необхідні для проведення цієї реформи, конкретні пропозиції і, що найосновні-, що найголовніше, це готові і деякі вже зареєстровані, проголосовані в першому читанні законопроекти.
Ми маємо партнерську групу депутатів, це міжфракційне об'єднання, яке утворилося фактично, ну, обійшли всіх, кого знали, і запросили їх доєднатися до такого міжфракційного об'єднання з тим, щоб вони були промоутерами у своїх фракціях реформ, пропонованих громадськістю. Зараз в цьому об'єднанні є двадцять шість депутатів.
ер пе ер, слідуючи прикладу громадського руху «Чесно», теж пропонує кандидатам у народні депутати підписати особливий меморандум.
Ми будемо пропонувати вам підписати з нами меморандум про те, про підтримку тих чи інших реформ на вибір, які реформи відповідають, які положення наших реформ відповідають вашим внутрішнім переконанням та вашим передвиборчим програмам, щоб вже наперед приблизно орієнтуватися, які сили, які конкретні депутати готові підтримати ту чи іншу ініціативу.
Стосовно чесних меморандумів, регіональний представник руху розповідає, поки що жоден кандидат у нардепи не відмовився від підпису.
Ми вже підписали рух «Чесно» і хмельницькі мажоритарники близько двадцяти меморандумів. Ну, основна проблема в тому, що фізично просто неможливо швидко достукатись до всіх кандидатів. Що приємно, кандидати самі телефонують, самі пишуть на e-mail з пропозиціями підписати меморандум.
Е, Також приємно, що частина інформації про кандидатів, тобто автобіографії, е, декларації, вже є на сайтах.
Активісти ініціатив розраховують на відкритий політичний діалог з усіма кандидатами та щиро вірять, реанімація країни пройде успішно, а нова влада підтримає реформи, що створені для покращення життя простих українців. Юлія Фоміних, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.